Ну що, друзі, хочу поділитися цією атмосферою, цими краєвидами, які відкриваються на шляху на гору Говерлу. Друзі, зараз ми піднімаємося то до Говерляни і на нашому шляху бачимо, вже почався, друзі, повноцінний період цвітіння. Друзі, як ви вже, напевно, здогадалися, це червона рута, як її в народі називають, або рододендрон східнокарпатський. Бачимо, це такі вічно зелені чагарники, невеликого, невисокі, десь орієнтовно по коліну завеликі. І бачимо, якраз в червні місяці весь Чорногірський хребет на всьому, на, на всій Чорногорі проходить період цвітіння. Так що, друзі, хто мене запитував, коли буде цвісти червона рута, можу вам з певністю сказати, що вона вже зацвіла. Так що приїжджайте, насолоджуйтесь. Бачимо, сьогодні доволі багатенько людей піднімається на Говерлу з сторони Заросляка, з сторони Ворохти. Є два маршрути, є зелений довший і синій коротший. Ми, друзі, піднімаємося по синьому маршруту. Так що в процесі милуємося, любуємося. Неймовірно красиво, друзі, воно вдалині відніється полонина Пожижевська. Всім миру, добра, а ми газуємо.